Дайте про мене.
Знімай знову. Та ти, блядь, застали.
А, погнали, тікаємо.
Так, знімаємо все.
Знімайте мене!
Блядь! А! Та, блядь, сожене, це що за хуйня? І ми дивимося, який. Назаре, слухай, а ну біжи, ніби якась дерево якесь я за цього повалю, ніби біжиш, і ніби ударився і падаєш. Дивіться, він хоче дерево звалити.
Давай я буду казати ліпше.
Неможливо!
Цей хлопець дурів, він хоче зірвати дерево. Прошу дивитись.
Яке? Оце? Так. Падай ніби зараз. Та бий і падай ніби.
Я не ліз, буду кричити. Бий себе так, якби головою падай.
І так
Виключи камеру, Він!
срану. Хуйлом. Ні, не.
Не можна таке казати. Прошу вийти з відео. Тут дуже слизько, і нам проситься бути дуже обережно, лайків так багато не клас.
Та ти не...
І цей, тут може бути дуже слизько, і ніякому разу не повторяйте.
Дай мені це моя камера, дай вже.
Дякую, що подивились наш файл. Бувайте!
Зараз ми з вами.
Давайте включимо, подивимось.
Тепер ти йди, давай.
Давайте я, будь ласка, хочу сфотографувати. Ну, будь ласка, Назар.
Падаємо! Ти що? Заїбала.
Морозу всі.
Заїбала.
Хлопці.
О, а дай мені. Ти хочеш мене по много файлів?
Ну, дай я скажу мамі. Я вже...
Блядь, сука. Ми потеряли сигнал.
Хочеш ще зробити? Знайдіть нас, будь ласка!
Найдіть нас! Ми якраз в дикому куточку.
Дайте телефон.
Ой, як тут слизько. Давайте пішли.
Все, добре.
Ай, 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 ай.
Добре.
О, тут якась є людина! Пішли до нього.
А де тут є той пес, пам'ятаєш?
Ага.
Хлопці, ми потрапили в аварію.
Скажіть мені, будь ласка. Скажіть мені, ми якраз попали у аварію. Скажіть, це яке місце? Люди, видно, що тут люди не добрі. Йдемо дивитись далі. Які далі люди є? Що? Що? Що?
А тут не теж хоче. Це мій друг чи Назаровий?
Тихо, це ви не маєте мене знати. А?
Це мій друг чи Назаровий?
Твій Назаровий? То добре, то йде собі животом.
Ми йдемо спитаємося людей, чи вони знають, як звідси вийти.
А скажіть, а ви знаєте, це, як вийти?
Знаєте, як ви звідси вийти?
Дурний, дурний.
Мій хлопець є.
Що?
Я дивлюся, що ти цей, називав відро. Ти вже мені на друг дивився. Ти мій предатель вже.
А це народний смітник.
А спитайся в цієї людини. Може, вона знає, звідси вийти, пішли?
Ми зараз хочемо спитатися, чи це не опасно вийти звідси.
Що? Вона тікай з телефоном, тікай! Я тебе затримаю. Я затримую, тікай! Знімай, знімай! Знімай, поки я тримаю, знімай! Чекувата!
А?
Чекувата, де? Богдан, давай мені цю психушку. Що ти?
Дивіться, ти. Тихо, тихо будь. Блять!
Ай,
Видно, що ми.
Ой,
А, дай я потримаю. Що? Що ти нахуй казав, що він псих? Що ти нахуй казав? Добре, пішли вже. Ну ми
Грабителя! Дивіться в камеру!
Ангеліно, йди.
Дурне.
Аля-ля-ля, нічого не чую.
Ну, Ангеліна, тупіше. Ай! Ангеліна, ти зараз ти мені валиш?
Чуєш ти?
Ти
Скажи, що з'їв, блін, добре, якийсь дурна вже.
Ти йому мучиш. Ти мені валиш задницю скакнула.
Тепер будемо співати пісню матами. А, сука, хуйова, блядь, ти не обість. Сука, хуйова, ти срака, ти обістяна. Пісь, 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 пісь. Хуй, хуй, хуй.
Як б'є ці хлопець і дівчина.
Срак, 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 хуй, хуй, хуй.
Вийти.
Все, ідем додому, папа.